Друзі, всім привіт! Вітаю вас із Днем Матері! Бажаю всім матусям і тих, хто зараз чекає на появу дитинки, щоб кожна хвилина вашого життя була наповнена щастям, радістю і любов'ю. А також бажаю всім здоров'я, терпіння і щоб все у вас було гаразд. А сьогодні я вам покажу нашу, точніше мою, підготовку до активних вихідних. Субота частіше за все проходить у нас не вдома, ми виїжджаємо у місто. У мене тренування, у малюка плавання, тому зазвичай у суботу ми повертаємося додому ввечері. А ще на цих вихідних до нас мають приїхати мої батьки та мама чоловіка, і тому не хочеться вільний час на вихідних присвячувати готуванню їжі або прибиранню. І свою підготовку до вихідних я почала ще з четверга. Прибирала у кімнатах, а у п'ятницю зранку поміняла вже рушники і ставлю прання. І далі переходжу на кухню готувати. Готую я у перший сон малюка, а от підготувала я ці продукти трохи раніше, і це, чесно кажучи, значно зекономило мені час. На плиті вариться суп, а я готую рис із куркою в мультиварці. Рецепт дуже простий. Загружаєте в мультиварку цибульку, м'ясо, спеції, олію, додаєте рис і заливаєте водою. На цьому все. Мультиварку я загрузила і дістала із заморозки ліниві голубці. Буду їх запікати у духовці. Викладаю у ємність і роблю заливку. В одному із відео, до речі, на каналі я не так давно це показувала. До томату можна взяти, до речі, томатну пасту або кетчуп. Я додаю сьогодні сметану, а можна додати йогурт. Також я солю і додаю цукор за смаком. Заливаю цим мої голубці. Готую я їх при 200 градусах хвилин десь 40. Як бачите, в цей час у мене прокинувся мій помічник, тому хазяйнуємо на кухні вдвох.
Приїхала до мене сьогодні посилка із Нової пошти, я її тільки почала відкривати і думаю, а чому б не розпакувати її <laughs> разом із вами. Зараз це ми і зробимо. Ось так виглядає моє замовлення поближче. Чесно кажучи, шкода, що не написали, якого виробника всі ці засоби, але, ну, як є вже. У подарунок мені поклали ось таку мініатюру від Крістіни і шпатель. Ну, дуже вдячна за це. Чесно кажучи, із цих усіх засобів дуже я хотіла спробувати денний крем. Точніше, це не крем, а антиоксидантний лосьйон, як було написано. Він з SPF 50. Дуже хочу спробувати, бо наносити крем, потім SPF, потім BB-крем для моєї шкіри то буває занадто. І хотіла ще дуже спробувати кисневий пілінг, бо він начебто може позбавити шкіру пігментних плям. Буду пробувати.
А я повертаюсь на кухню у другий сон малюка і продовжую готувати. Вирішила зробити ще цвітну капусту із куркою. Трохи піджарила курицю, у мене стегно, розбавила йогурт водою, у мене було небагато, додала його до курки і додала ще заморожену цвітну капусту. Солимо, перчимо, все по бажанню. Я ще додаю сухий часник сюди. Найкраще мені ця страва смакує, коли я додаю в неї вершки, але зараз їх немає, то і йогурт підійшов. А ще дуже смачно, до речі, додати в кінці трохи тертого сиру. Я цю страву частіше всього їм на вечерю, бо вона в міру легка і ситна, і мені дуже подобається. І далі продовжую прибирати кухню. Протираю поверхні, протираю стільницю, стіл і далі по плану в мене ще протерти фасади. Роблю це не часто, але досить періодично. Тут мені знову вже допомагає мій помічник, бо в цей день другий сон був у нас дуже коротким, і я трохи не встигла зробити все, що запланувала.
Ще вирішила помити стіну за краном. Як же ж гарно, що у нас там фарба і ця фарба миється. І далі переходжу до мийки. Та частина, де я часто щось ложу, кладу, у мене в плямах. І мені порадили спробувати саме жовтий доместос, щоб їх вивести. Не знаю, чи це спрацює, але треба спробувати. Переходжу у прихожу, і тут теж прибирання у мене тільки по верхам сьогодні. Отакий у нас був із малюком активний день. Встигли не все, але основне, що я запланувала. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Всім до зустрічі! Па-па!